Дорогі співбраття в священстві, улюблені в Христі брати і сестри, ми вийшли на неопалиму купину пам'яті, слави, на цей пагорб нашого славного Трускавця, щоби вшанувати тут, на цьому місці, воїнів Української повстанської армії, братів і сестер визвольних змагань, які віддали своє життя за сьогодення України, за її кращу долю, які протиставилися у всіх часах ворогові, який зазіхав на нашу землю, на народ і українську державу.
Тому нехай сьогодні це місце, на якому ми перебуваємо, буде, напевно, що найголовнішим місцем всіх патріотичних сердець нашого міста. Що всі заходи, які відбуваються у нашому місті з приводу певних подій, завершення Другої світової війни, відбувалися не десь там, а на цьому святому місці, місці, де ми вшановуємо наших героїв, воїнів Української повстанської армії.
Ми хотіли, щоб цей пам'ятний знак увіковічений, увіковічив, власне, наших земляків, наших трускавчан, які полягли в боротьбі за нашу Україну. Дуже символічно, що сьогоднішній день він співпав із святом Покрови Пресвятої Богородиці, із святом, річницею заснування Української повстанської армії і Днем захисника вітчизни. Ми дуже раді, що, власне, цей символізм об'єднався в один день, і надіємося, що та боротьба, яку, в якій полягли дуже багато наших земляків, вона була немарною, щоб наша Україна, за яку вони мріяли, що вона була ще тоді багатою, незалежною, самобутньою державою, що вона здійснилася, і наш Трускавець був теж багатим, самобутнім, незалежним містом. І ми будемо за це боротися, скільки нам це не коштувало здоров'я і вашої підтримки. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!